Перша книга Самуїла, 29 розділ, 4, 5 вірші. Військо филистимлян іде воювати з Саулом. От филистимляни помічають, що в кінці їхнього війська йде загін, цілий загін євреїв, і вони питають у Ахіша, навіщо ти їх з собою взяв? І вони невдоволені тим, що євреї зараз ну, з ними в одній команді. І гнівалися на нього филистимські князі. І сказали йому филистимські князі: «Заверни того чоловіка, і нехай він вернеться до свого місця, де ти призначив йому, і нехай він не йде з нами на війну, і не стане нам противником на війні. І чим він може подобатись своєму панові? Хіба головами цих людей? Чи ж це не той Давид, що про нього співали в танцях, говорячи, Саул побивав свої тисячі, а Давид повбивав десятки тисяч?» Що відбувається? Филистимські царі, вони, ну, кажуть Ахішу, запевняють, що Давид з ними не повинен йти. Вони розгнівані, вони невдоволені. І от ми бачимо умовно цей світ, де є филистимська армія і поруч загін Давида, вони якби розривають навпіл, вони відділяють загін Давида від війська филистимлян. Бачимо, з однієї сторони євреї, військо Давида, да, загін його, а з іншої сторони зірка Давида, вона перехресена, це филистимляні. Тобто вони не хочуть, щоб Давид з ними йшов. Які їхні побоювання? Їхні побоювання в тому, що Давид, це той самий Давид, який вбив Голіафа, і вони ось що кажуть: чим він може подобати своєму панові? Подобатися, да? Хіба головами цих людей? Ідея така, що якщо він хоче повернутись назад до євреїв, він зараз може зрадити філистимлян, і в цьому сенсі він <clears throat> прийме якусь милість від Саула. Саул його буде милувати, бачити, що він допоміг йому здолати ворогів филистимлян. Тобто це для Давида зараз дуже хороша нагода зрадити филистимлян і повернутись до своїх, бо зараз Давид живе на чужині, він живе у филистимлян. І в цьому сенсі оці філистимські князі, вони в якомусь сенсі мають, як на мене, мають рацію. Що ж, як ми побачимо далі, Давид залише військо філистимлян. От, і не просто залише. Зараз, як на мене, Бог втручається в цю історію. Бог не хоче, щоб Давид йшов і приймав участь у битві. Це Божа воля, от, і саме Божі руки Розривають умовно, да, загін Давида і військо філістимлян. Це Бог не хоче. От, коментарі і запитання. Страх філістимських князів. Зрада Давида допоможе йому повернути милість Саула. Чи було це в планах Давида? Як це розумів Давид? Чи планував він це зробити? Давайте себе уявимо на місці Давида. Якщо б я був Давидом, я б приблизно думав так. Я вже стільки раз милував Саула, я стільки раз доводив йому свою вірність, що якщо навіть зараз я зраджу філістимлян, це нічого не змінить. Саул все одно потім побачить, що в мене є успіх, і все одно буде хотіти мене вбити. Тому що я загроза його царству. В цьому сенсі Давид робив, як на мене, шаг віри. Він розумів, що якщо він зараз зрадить філістимлян, далі, коли Саул знову буде за ним ганятись, він не зможе вже втікти в землю філістимлян. І, можливо, не зможе втікти в якусь іншу землю, тому що всі будуть знати, що він зрадник, що він все одно вірний своєму народові. В цьому сенсі Давид зараз робить якийсь, як на мене, крок віри, ідучи на цей бій з думками допомогти Саулу. А по-іншому він не мислив. Це Давид, це його серце. От. З питань придбання паперової версії Біблії «Три царі» українською чи російською мовою пишіть нам в Телеграм на номери, які ви бачите в себе зараз на екранах, і у вас буде змога придбати паперову версію цієї книги. Також нагадую вам, що на кожному розвороті нашої книги ось тут знаходиться QR-код. Це посилання на відеоурок цього розвороту. Наводите свій телефон, потрапляєте на наш YouTube канал і дивитесь відео на даний розворот. У нас більше 100 відеоуроків. Якщо з дітьми у вас не вистачає часу читати біблійні уривки, ставте їм відео, а потім, коли у вас є час провести з дітьми десь за кавою, за чаєм, за морозивом, спитайте у них, що їм сподобалось, що не сподобалось, що було цікаво, що не цікаво, які були висновки, які були запитання. Ну і таким чином у вас буде змога з дітьми провести біблійну годину, умовну біблійну годину. Це посилання на наш сайт і на наш інстаграм-канал. Заходьте, підписуйтесь на інстаграм, ми малюємо наступні біблійні книги і будемо напрацювання наше викладати там в інстаграмі, щоб ви могли писати свої коментарі і щоб разом наступну книгу ми зробили кращою. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступного разу.